Ви на каналі Цвіт, і ми розглядаємо стрічку «Плач безсмертної ріки». В світі безсмертних існує давня легенда про зв'язок двох душ, де життя одного визначає долю іншого. Такий зв'язок випав на долю Хуа Же Юе та Бай Цзю Сі. Їхні долі з'єднані настільки міцно, що смерть одного веде до загибелі іншого. Спочатку їхня любов була щирою та ідеальною, але підступна змова і боротьба за владу серед безсмертних зруйнували їхнє щастя. Хуа Жує гине. Однак доля дає їй другий шанс, вона перероджується як Лі Цюньє, звичайна учениця секти. Вона не одразу пригадує минуле, але поступово пам'ять повертається. Бай Цзюсі, втративши Хуа Жує, занурюється в ненависть і біль. Коли він зустрічає Лі Цюньє, не здогадуючись, що це його кохана з минулого життя, він бере її за дружину. Але водночас його душа розривається між любов'ю, яку він не може пояснити, і гнівом, що залишається після зради та втрати. У серіалі простежується напружена драма. Він не знає, що жінка, яку він тепер ненавидить, це та сама, заради якої колись був готовий жертвувати собою. Лі Цюньє починає дізнаватися про свою справжню природу і минуле. Вона розкриває, що в їхній трагедії винні змовники, які прагнули зламати світ безсмертних. Бай Цзюсі також поступово усвідомлює, що жінка поруч із ним та сама Хуа Жує. Разом вони відкривають масштабний заговор, що загрожує всьому світу. Їм доведеться пройти через ненависть, біль і зраду, щоб знову об'єднатися та врятувати не лише себе, а й рівновагу між світами. Любов і ненависть – головні почуття, які переслідують героїв. Переродження та друга спроба, як шанс виправити помилки. Жертва заради кохання, чи готовий герой пожертвувати собою, знаючи, що це знищить кохану. Міфологія Сянься, секти безсмертні, духовні печаті, боротьба за владу між небом і демоном. Ця дорама – це не просто романтика, а ще й драматичне протистояння любові та ненависті на фоні війни за владу і рівновагу світів.